І ми продовжуємо розмову із гостем у нашій студії. Нагадаю, це Sergii Dorotych, голова Союзу захисту підприємництва. Ми закінчили з вами розмову про ті інструменти, якими володіє Національний банк України, але, на вашу думку, не використовує їх для того, щоб стабілізувати курс. Давайте двома словами ви їх нагадаєте. Ми закінчимо цю тему та перейдемо вже до іншої.
Ну, у Національного банку чимало інструментів, це такі, якими користуються, тільки не зовсім зрозуміло, наскільки дієво і взагалі не прозоро. Це питання рефінансування, певного виду заборони, інформаційна політика. Однак, на мій погляд, як і на погляд більшості експертів, з якими я контактую, використання цих інструментів вкрай незадовільне, а подекуди і злочинне. Ну, я хочу нагадати шановним глядачам, хоча б, наприклад, ті факти, як недолуго використовувались певні меседжі, надіслані головою Національного банку до суспільства, це щодо бажання заборонити дострокове зняття депозитів, це різного роду заяви на випередження, які ні в якій мірі не заспокоюють ринок, а навпаки розбурхують і грають у мінус. Якщо привести приклад, наприклад, аналогії, як інструменти правильно використовувалися, я ні в якій мірі не хочу це давати в заслугу попередньому уряду, але я думаю, всі пам'ятають, що катастрофічна ситуація з гривнею вже триває декілька років. І два роки тому, перед Новим роком, ситуація з гривнею була вкрай скрутна. І на той час очільник пан Арбузов, тут треба віддати залежне і назвати факти всі своїми іменами, вмілою інформаційною політикою, навпаки, звернувшись до законодавців з, з бажанням ініціювати запровадження так званого додаткового податку при обміні валюти, стримав е, швидке зростання долару, і в якійсь мірі інформаційна, правильна інформаційна політика може відігравати цю роль.
Тобто, простими словами, він просто налякав перекупників.
Абсолютно, абсолютно вірно, але це теж треба вміти. І мені здається, що зараз сьогоднішнім очільникам Нацбанку треба пройти якісь курси, тому що їхні заяви діаметрально протилежні, і вони грають виключно в негатив для держави України. Ще хотів би, ну, заакцентувати увагу про ті інструменти, які треба було запроваджити. Ми, як Всеукраїнська громадська організація, їх намагалися донести державним очільникам. Однак чомусь на них не було прореаговано. Це дуже просто. В Україні немає товар, який можна купити за валюту. А відтак можна було спокійно в свій час, замість запровадження якихось обмежень щодо реалізації валюти на три тисячі гривень, запроваджувати обов'язкову продаж валюти виключно на валютні рахунки. І кожен громадянин міг би заощаджувати валюту на цих рахунках, міг би роз, роз, її використовувати за межами території України, а знімати на територію України він міг би виключно в гривні по реальному курсу на момент зняття і конвертації.
Ну, насправді, якщо по закону дивитися, то е, якщо відкинути тіньовий сектор, який у нас там половина, більше половини за різними оцінками, валюта в Україні може знадобитися лише кому? Це імпортерам та експортерам і все.
Абсолютно, абсолютно вірно. Але завдяки оцим недолугим діям Національного банку якраз імпортери не мали змоги. Зокрема, ті підприємства, які я представляю, ми довгий час не могли задовольнити свої заявки на міжбанку, нам просто їх не продавали. В той час, коли тіньовий ринок наповнювався готівкою, і всі ми, я думаю, спостерігали і бачили, як під обмінниками знаходились уже люди, як в колишні дев'яності, незрозумілої зовнішності, і пропонують валюту вже по більш завищеним курсам. В той час імпортери ми не мали можливості окупити цю валюту.
Угу.
Нам, ми знаходили інші шляхи. Звичайно, бізнес, він має різного роду бажання і знайде вихід з ситуації. Ми знаходили їх, запроваджуючи різного роду схеми, але, на мій погляд, це антидержавна політика Національного банку, яка призвела до катастрофічного стану економіки, тому що дуже багато підприємств зараз е, понесли чималі збитки. Е, зростання таке, некероване зростання іноземної валюти призвело до певного замороження торговельних об'ємів, об'ємів. І сьогодні діючі обмеження щодо передплати за імпорт товарів і послуг ніякій мірі не стимулює додатковий товарообіг.
Зрозуміло. Перейдемо от від банківської сфери до е, сфери оподаткування та всіляких перевірок. За нашою інформацією, останнім часом лише збільшилася кількість скарг від е, бізнесу на те, що адміністративний прес лише збільшується. Тобто справи, які були незаконно порушені різними там контролюючими інстанціями проти підприємців ще за часів Януковича, продовжують тягнутися. Е, незважаючи на марито... на мораторій на проведення перевірок, все ж таки приходять перевіряючі та інспектори і починають здійснювати там свої дії на території підприємств. Чи, чи ви за членами своєї асоціації теж оцінюєте, що є збільшення, і з чим би ви його пов'язали?
Тут можна розділити на м, частини. Ну, зокрема, е, маючи інформацію з Києва, Київської області, ми можемо констатувати, що якраз в цьому регіоні, у нашому столичному, в столиці і пристоличному регіоні, е, кількість перевірок не збільшилась, а подекуди навпаки зменшилась. Однак е, в віддалених регіонах нашої батьківщини, на Західній Україні, е, ну, таке погане слово, але, на жаль, воно в мене на язиці крутиться, безпреділ продовжується податковий. На мою думку, це пов'язано з тим, що Ті ж самі очільники податкових адміністрацій, департаментів, управлінь залишилися на своїх місцях. Закон про люстрацію їх в ніякій мірі не зачепив, і вони продовжують свою стару справу. Тільки тепер розказують, що всі кошти, які вони повинні збирати, вони збирають уже новому уряду і новому керівництву країни.
Пане Сергію, от у мене таке запитання. Чи е, ми розуміємо, що багато справ, багато бізнесів в Україні е, тою чи іншою мірою через е, прес перевіряючих і податковий робиться в сіру. Так от, чи збереглися за свідченнями ваших е, членів вашої асоціації податкові ями, які існували ще за часів Азарова-Арбузова?
Абсолютно правда. Ви дивитесь в корінь. З цього приводу ми неодноразово зверталися до очільника пана Білоуса, щоб він відповідав за свої слова. На жаль, політики в нашій державі не відповідають за свої слова. Я думаю, що їм треба, напевно, попрацювати трошки в бізнесі, коли би вони, пару раз збрехавши, втратили своїх клієнтів і своїх постачальників. На жаль, наші політики не відповідають за слова, і ті всі заяви пана Білоуса і інших високопосадовців про шалені кошти, які знаходяться у тіні, які е, перемиваються чи об, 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 обналічуються через податкові ями, вони лише залишилися гучними заявами. Є, на жаль, корупційні схеми як існували, так і існують. Щодо конвертаційних центрів, тільки вони, ну, в якійсь мірі зараз розказують, що дещо переформатувалися, працюють дещо в іншому форматі, знову-таки посилаючись на зміну влади, вказуючи на високопосадовців, що тепер вони працюють під тою чи інш, під тим чи іншим дахом. Однак все залишилось на своїх місцях. І це найбільше розочарування в мене особисто після всіх подій, які вже навіть, <clears throat> вибачте, окроплені кров'ю.
Продовжимо розмову про те, чи можна зараз в Україні за нинішнього законодавства там і того ж податкового і е, тиску, там того, що адміністративна система сама штовхає підприємця до тіні, щоб якось мінімізувати, там ухилятися і так далі, інакше він не виживе. Чи можна зараз у нас ставати е, мільйонером? Зараз час чи не час? Зараз та держава, щоб розбагатіти е, підприємницькому таланту, чи не та держава?
Ну, час перемін і скрутні часи – це якраз часи, коли створювався, створювалися найбільші капітали. І стати мільйонером, я думаю, якраз саме час, однак не підприємцем. Як ти можеш стати мільйонером, якщо ти підприємець, який дотичний до влади, в тебе є можливість отримати зараз державні замовлення, тому що саме в державному секторі зараз лише є гроші. Весь, в принципі, легальний бізнес зараз знаходиться на стадії виживання, тому що ми розуміємо, що купівельна спроможність громадянин, кожного громадянина різко падає, і людина заощаджує на товарах навіть першої необхідності. Відтак, в легальному бізнесі, моє переконання, зараз заробити чималі статки неможливо, однак є приклади, і ми завжди їх спостерігали, що при кожній зміні влади, незважаючи на внутрішню і зовнішню економічну ситуацію, у нас як гриби в Україні виростають мільйонери. У нас Україна займає одні з перших місця в світі по найдорожчим автомобілям, по предметам розкоші.
І я думаю, що зараз саме в цей момент, в цей час, в ці дні, коли патріоти віддають своє життя, найдорожче, що в них є, на передовій, чимало людей заробляють статки і, можливо, навіть не в шість нулів, а в більше.
Тобто, за вашим прогнозом, скоро ми побачимо нові зірки на небосхилі українських мільйонерів?
Абсолютно так. Просто, ну, ми всі ж спостерігаємо теж за, за тим, як швидко зростають активи, зокрема банк першого очільника нашої держави. Я думаю, що чимало фактів ми найближчим часом побачимо, як з'являться нові Курченки, нові медіамагнати. На жаль, просто йде переформатування великого капіталу, який був вкрадений. І, знаєте, як в старій приказці, дуже багато людей спитали, а як ви заробили гроші? Він каже, я можу вам розказати все. Однак не скажу, як заробив перший мільйон, тому що перший мільйон він завжди, на жаль, крадений. Що стосується бізнесу, то бізнес зараз знаходиться на межі виживання. Я говорю про легальний бізнес, про малий середній, який не має олігархічних і корупційних взаємозв'язків з державою. Тому я сам представляю цей сегмент. Це тяжка рутинна робота і, на жаль, Україна не створила впродовж декількох десятиліть ґрунту для логічного розвитку підприємницького середовища. Це скоріше, знаєте, війна з вітряками. Такі Дон Кіхоти, які не хочуть залежати від когось, які собі самі топчуть стежину, і вони стають на шлях підприємництва. Не можу сказати, що, що всі підприємці е, ідеальні, найкращі, скажімо так, купці чи торговці, ті, які були на теренах нашої країни, вони, на жаль, відійшли в небуття, але зараз ми формуємось, і я думаю, найближчим часом буде викристалізована саме така підприємницька спільнота, яка буде е, оті чесноти, знаєте, як колись, от, знову скажу мовою оригіналу, е, коли слово купця було дороже золота. От в моєму розумінні це най, найві, найвищий еталон підприємця, коли його слово дорожче будь-якого дорогоцінного металу.
І з приводу от, е, стану української економіки там та цих підприємців, які заробили багато грошей за ці двадцять років незалежності, при тому, що українська економіка не розбагатіла настільки, наскільки розбагатіли перші там сто найбагатших людей. От один із українських тижневих журналів підрахував, що якщо додати всі статки всіх ста найбагатших людей України, то вони зможуть купити аж дев'ятнадцять відсотків акцій одного тридцятирічного американського хлопця Цукерберга, який який керує Фейсбуком. Всього-навсього. Однієї компанії дев'ятнадцять відсотків.
Ну, я думаю, що е, оцінка активів і оцінка фінансових е, заощаджень наших олігархів – це таємниця за сім'ю печатями, печатами, за печатками, і ми навряд чи знаємо. Е, я вважаю, що рахувати чужі гроші – це не завжди добре. Мене більше хвилює майбутнє, і я дуже би чекав від державних очільників, щоб вони робили якісь рухи на запровадження все-таки прозорого середовища, прозорого економічного суспільства з прозорими взаємовідносинами. Однак ми цього не спостерігаємо. Я ще раз кажу, що коли звертаємося з певними запитами до державних інституцій, до Національного банку, щоб вони все-таки пояснили, хто ж з банків отримав рефінансування. От таке головне питання. Поясніть громаді, хто з банків отримав рефінансування і хто як це рефінансування використав. Громада, українці довели, що ми готові сприймати будь-яку правду і брехню, і самі знайдемо шляхи, як з нею боротися. Однак влада не міняється, вона запроваджує старі механізми, секретність, надсекретність, все підкилимно. Ну, ми спостерігаємо і політичні процеси, про те, як багато очільників йшли на вибори і говорили, що вся коаліціада буде надто прозора. Я вважаю, це не прозорий механізм. Прозорий механізм – це якби от у вас в студії всі сідали, включали телекамери, і от скільки вони засідають, двадцять чотири години поспіль, сорок вісім. Пряма трансляція, щоб кожного бажаючого не виникало ніякого сумнівів, міг включити телеканал за допомогою вас, як журналістів, спостерігати за цим прозорим процесом. А в той же час, я думаю, ми знову отримуємо квоти, знову отримуємо поділені посади, яке це буде припорошено гарним занавісом такої красивої угоди, де будуть прописані важливі реформи. На жаль,
Ну, от якщо повертатися до важливих реформ, от я бачу е, позавчорашню постанову Національного банку України про те, що облікова ставка буде збільшена ще більше, до чотирнадцяти відсотків. Тобто, ну, для глядачів, можливо, хто не знає, що таке облікова ставка, це та ставка, за якою Національний банк дає кредитам банкам. Тобто вони, е, комерційні банки менше ніж чотирнадцять відсотків кредит ніколи дати не можуть.
так, я хочу нагадати, що в, в часи Януковича ця відсотка становила трошки більше семи відсотків.
То
Це так, до прикладу.
Отож, то про який розвиток економіки можна йтися, коли підприємець змушений брати кредит там під тридцять відсотків, то який це має бути бізнес, щоб він зміг повертати такі гроші?
Абсолютно вірно, тому що це гроші, які отримує банк, він ще буде робити свою націнку. До прикладу, я приведу, наприклад, ну, ну треба на щось найкраще рівнятися, американську економіку, де бізнес кредитується під чотири-п'ять відсотків річних, і тому ми розуміємо, звідки такий розвиток. По діяльності Нацбанку я взагалі розкажу таку анекдотичну ситуацію. Це нещодавне теж розпорядження Національного банку. Я думаю, всі слухачі, глядачі можуть з нею ознайомитися і почитати на Нацбанк. Я думаю, ще його не виділили нещодавно, коли голова Нацбанку звернувся до учасників ринку на міжбанки щодо розробки так званого кодексу ділової репутації. І цікаво, дослівно скажу, що в цьому зверненні заборонялося вживати алкоголь, алкоголь, психотропні, наркотичні е, засоби під час проведення торгів. У мене таке запитання, я хотів би до Національного банку. Скажіть, будь ласка, а не під час торгів можна приймати наркотики і зловживати алкоголем?
Ілі, або поза, поза міжбанком.
А, да, а там було сказано, що тільки саме з тими людьми, які знаходяться в неадекватному відношенні від наркотичних, психотропних і інших препаратів, не підписувати угоди. Тобто їхнє знаходження на міжбанку – це нормально, а от угоди з ними, ну, заключати не зовсім нормально. І от читаючи от такі mm-hmm.
Неетично.
рішення Нацбанку, ну, складається враження, що там якісь взагалі люди з іншої планети, в інших реаліях, і вони не розуміють взагалі, про що вони пишуть.
Зрозуміло. Ну і наостанок у нас одна хвилина закінчилася. Як ви вважаєте, що найперше треба зробити для того, щоб українська економіка розвивалася, і ви, як підприємець, і члени вашої асоціації, змогли більше принести і інновацій, і розвитку для нашої держави?
Я би сказав, що головне треба зробити в нашій державі для всіх, для кожного українця. Максимальну прозорість будь-яких рішень, напрацювань, діянь, максимальна прозорість і публічність. І дуже хотілося б, щоб саме журналісти, такі як ви, до цього були причетні, щоб ви могли доносити. А то у нас все як залишалось в тіні під килимом, так само воно і далі діється. Просто ділять наші душі, наше майно і наше майбутнє. Очільники, чи, вибачте, ті самі <clears throat> не дуже порядні люди, які просто зараз сидять на кріслах попереднього режиму, і я боюсь, щоб це не став ще один режим.
Зрозуміло. За, за вашою оцінкою, яка зараз ситуація із малими архітектурними формами в столиці? От я пам'ятаю, коли Кличко приходив до влади і ставав мером Києва, він казав, що буде все стабілізовано. Якісь кроки до цього йдуться, бо ну, кілька кіосків прибрали, це ми бачили показово, там по телевізору показували, а далі?
А далі е, питання затормозилося, і це якраз знову-таки, ми вже з вами до цього, я вже акцентував на цьому увагу, що у нас змінилась лише верх, верхня ланка. І я от спостерігаю в Київській міській державній адміністрації, звільнився мер, змінився мер, змінилися його заступники, однак оце середня і нижня ланка так і залишилися. А вони по самі вуха погрязли в корупції. І без побудови нової системи, паралельної до цього існуючої, нічого не буде. Яку б людину ви не кристально чесно не імплементували оцю гнилу, прогнилу державну машину, вона через півроку стане такою самою гниллю. І оце ми спостерігаємо не тільки серед мафій, в житлово-комунальному господарстві, я як житель міста Києва, в усіх напрямках. Тобто любі ініціативи, вони нівелюються і зводяться на нівець, а подекуди навіть і перекручуються. І, можливо, перші, перші особи і хочуть щось зробити, Але не розуміючи головного, що не важливо згенерувати, а важливо проконтролювати рішення. Оцього вони не розуміють, вони тільки дають меседж, а той меседж потім обертається в негатив.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Сергій, що завітали до нашої студії сьогодні. Нагадаю глядачам, що у нас в студії був Sergii Dorotych, голова Союзу захисту підприємництва. Говорили ми з ним про економіку держави, про те, як зробити так, щоб українських, е, українських підприємців ставало більше, вони заробляли більше і зроб... е, реформували нарешті наш державний апарат і апарат адміністративний. Дякую, що завітали.